Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в майже легендарний режимчик в Роблоксі. Майже рік тому назад я зайшов в такий режимчик під назвою "Прогулянка додому зі школи в Огайо". І, в принципі, не знаю, як давно, але можна сказати так, автор випустив типу продовження, типу як інший режимчик, я вже встиг померти. <laughs> Не знаю, походу від пуфіка, да? Да, від пуфіка помираєш, поняв? Непогано. В общем-то, це прогулянка саме до школи. Саме до школи із мого дому в Огайо. В принципі, я думаю, буде купа смертей. <laughs> Все як ми любимо. Тому тако, думаю, можна починати. Да, let's go, давай щось попробуємо. Game Addiction. <laughs> Я же, то есть, ага, так, від пуфіка я помираю, від комп'ютера я помираю, в двері іти можна. Ой-ой-ой. А там чувак лол ходить. Коротше, буде дуже весело, я вже це чувствую. <laughs> Я вже просто відчуваю то, як мені буде весело. Де там той кент? Десь там, ага, да? І мені треба пройти, коли він зайде в коридор, отако, опа. І тепер я можу пройти, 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 пройти. Хух, встиг. <laughs> Так, окей, let's go, чекпоінт 1. Ага. <laughs> Мене вбив робот-пилесос під назвою Румба. Окей, let's go. Такс. Мені куди? Мені, походу, туди десь, да? Погнали. Need to find the key. Треба знайти ключі, ключі, ключі. Не поняв, чого я помер? Died by Spring Dad's Coffee. <laughs> Я помер від кофе батька. Я поняв, окей. Ну і тим не менш нам кажуть, треба знайти ключі, але у нас тут ще й танцює якийсь приколіст. Та диви! <laughs> Ага, так, почекай. Ось до пилесмок. Я опять від кофе помер? Я типу помираю від запаха кофе, чи що? Що таке? Не розумію нічого. Не вбиває все просто. Так, румба, румба поїхала. Я отако тут тихенько пройдуся. Хух. Так, ось до ключі. Так. Як підібрати? Оп, є ключі. Так, і що робіть? Сюди? Не сюди. Тихо, тихо, тихо. Що там відбувається? У мене є ключі. Я можу вийти. Хух. Опа. <laughs> На цей раз я помер від Grass Poison і мене вернуло сюди. Це просто шок якийсь, обалдеть. Так, ну зато я вже знаю, що робити. Пилесмок проходимо, тут проходимо. Забираємо ключик, щоб тільки він підсвічувався нормально. А це що таке? А, ну це за робукси, окей, це мені не треба. Пацики, я понімаю, ви класні хлопці, але дайте <laughs> хоч до ключа заберу. Так, окей. Бамц, все, є таке діло. До травички ми не підходимо. Травичка вбиває, машинка вбиває, все, поняв. А що, яка причина shock to death for fear being hit by? А, я помер від шоку? <laughs> Що, мене може збити машина? Окей, я поняв. Так. Хорошо. Припустимо. Куди мені треба йти? Я бачу чекпоінт, оно. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Шкібіді туалет над нами летає, прикольно. Died due to violating the signal.
Ага. <laughs> Я від якогось сигналу помер. Обалдеть. Я бачу, що багато хто йде он до. Що? Slipped to death, dodging bullets. Мене з якогось джета вбило. Ворота вбили. Та це шок. А ну так, тихо. Та в смислі? Я ж сюди проходив. Заплати 5 баксів, 5 <laughs> робоксів, щоб не помирати, каже. А, да-да, щас, вже біжу. А які булиці? Та я не встиг даже подивитися, де булиці, які булиці, від чого треба увертатись, я не понімаю. <laughs> Ну диви, там воно Кен нормально пройшов, а я ним не можу. Може, мені треба постояти, почекати, поняв, поки пролетять оці булети. Мене все одно опять булети вбили, ні? А, ні. До машини просто близько не можна підходити. Все, я поняв, поняв. Так, де там той джетпак? Оп. Нема нічого. Оп. Та це що? <laughs> А як задоджити цю штуку? Вона мене просто вбиває. Я можу просто пробіг. Не можу просто пробігти. А, пу-пу-пу. Угу. Так, хорошо, ще раз я помер біля машини. Прикольно, класно. <laughs> Я хоч щось, хоч трошки якось пройду сьогодні, ні? Ух ти, як я цікаво пригаю. <laughs> Прикол. Так, ну я цю штуку задоджив якось. Ці булети. Опа. Arrested for breaking the traffic. Так я ж не перетинав, я стояв на перехресті. Що за приколи? Це якась обманка. Бем-бем-бем. Булиці не вбили. Чітко. І що, я повинен чекати зелене світло, да? Чи як? А скільки чекати? Don't walk, пише. Типу, не ходи, не йди, да? А сюди я можу пройти. А, пу-пу-пу. Ну, все, чекпоінт, да? Да, це третій чекпоінт, сюди треба було йти. Все, окей. Тут ось до тої машина, страшно, страшно, не їдь на мене. Не їдь на мене. Я ключа не взяв, мене <laughs> збила машина. <laughs> Так, окей, нам якось треба взяти ключ. Як ти рухаєшся, я не можу зрозуміти. Раз ти крутишся там, да, і потім вертаєшся сюди. Ага. І що мені це дає? Чесно кажучи, не знаю. Але пройти просто по дорозі мені теж не можна. <laughs> Якщо я заходжу в цю зону, то взривається заправка. Я поняв, окей. Так, машина, машина, машина. Опа! Бем, вкрав. Ні, ні, збило опять. <laughs> Я майже. А, ні, вона мене не збила, я помер від grass, точно. Ще й на ці штуки не можна заходити, я забуваю. Скільки треба інформації в голові тримати, це просто шок. Тихо, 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 тихо. Хорошо, так, я живу. Що мені робити далі? Десь туди треба йти, да? Окей. Я поняв. <laughs> Я сильно близько стояв. Окей.
Тихо. Оп, ключа вкрав. Сюди втік. Не туди, не надо, <laughs> не надо мені було туди бігти. Так, отут вона проїжджає. Тепер я беру ключа і задіваю заправку, після цього взриваюсь. Да. Непогано. Окей. Оп, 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 оп. Ну я майже дійшов. А, почекай. Died after bumped to a pillar. Мене, типу, стовп розчавив? Що? Обалдеть. Ладно. От тако. Беру ключа. І тако сюди пройду. Tripped by two and fell to death. <laughs> Мене там все вбиває. Це просто шок. Опа. Я взяв ключа, потім тако йду, йду, йду. Не доходжу, мене вбиває машина. А як мені пройти то? Я не розумію, я можу тако тут пригати? Не можу. Мене і ця машина вбиває дуже. <laughs> Мене все вбиває. Як то пройти? Може, треба вернутися і тако. Є ідея, в принципі, як це можна пройти. Зараз спробуємо. Ми беремо отако тут того ключ. Він собі їде отако оминає, а я повертаюся на тротуар. Опа. Тихо, тільки головне. Шу? Мене заарештувало за те, що я на червоне світло пішов. Що? Типу, ну да. <laughs> Мене просто така смісія, я ж не виходжу, я не можу ніяк тут пройти. Як мені то пройти? Так, тихо. У мене є шанс, да? Я проходжу? Є, let's go. Я не знаю як, але якось я пройшов це. <laughs> Так, окей. Я бачу якусь калюжу і, відповідно, да, вона мене вб'є. Це, в принципі, не дивно. Значить, нам якось. А як? А що? А чо мене вбило? А, мене збило крадієм, який хотів вкрасти на 100 баксів, коротше, приколів. Обалдеть, просто, да, ось до він просто він випригує. <laughs> Диви. А чуміть, і що? А що робіть тоді? А, то того? Ні. Так. Окей. А, збило bumping a shelf. Щось, коротше, з цього зв'язано, да? Ага. Так, я підглянув. Треба проходити отако. Оп, акуратно. Все, let's go. І тут треба, щоб тебе не збив оцей румба. <laughs> Хе-хе-хе, румба. Окей. Так, отако ми проходимо. Yes. Ого. Ти це бачив? Здуріти можна. Так, румба проїхав, я отако проход. Від чого я помер? Впав і помер. Бо доджив щось там store owner, якась там штука. Прикольно. Так. Мені це вже починає подобатись, але не дуже сильно. <laughs> Так, ну якщо я піду зараз прямо, то мене уб'є той. Крадій той самий, да? Диви, отако бем. А, ні, так само. Gunshot якийсь. Він по мені стріляє з чогось. Я того не можу пройти. Просто шок якийсь. Так, куди мені тоді? Може, тако за румбою? Ні, не за румбою. А, да, за румбою. Я ключа бачу. Мені треба ключ. Але для чого? Куди він? Запитання ще тем. Боже, як тут багато людей помирає. <laughs> Як тут людей багато помирає. Я ще й випадково задів цю румбу.
Ага. Обалденно, я почти дійшов тоді, коли мені надо до ключика, і просто ця штука розігналась. Що це таке? Мені так просто не везе на цього румба. Як він мене достав? Опа. Ключ є, так, хорошо, допустим. Допустим, припустим. І що мені робить тепер з цим ключем? Бо я, чесно кажучи, не знаю. Ну він мене все одно стріляє. <laughs> Він мене стріляв. За що? Як вообще, що мені тепер з цим робити? Як мені може. Я не знаю, треба пригнути, задоджити його постріл, чи що робить? Це просто шок. А ну, давай. Ні, він все одно вбиває. Так, я взяв ключа, і тут він не повинен по мені стріляти, правильно? Anyway, bump it and die. Угу. А, який це крінж, який це шок, чого він мене вбиває? Він не повинен мене вбивати. Я вже навіть подивився проходження цього рівня, і там не повинен цей чувак тебе трогати, але він трогає мене. Що це за меми? Це просто шок якийсь. Обалдеть. Ну да, конечно, я ще й торкнусь холодильника і помру. Це просто треш, це просто треш, це просто треш. Підійди. Так, хорошо. Такс, окей, бем. І що? Не трогай мене, будь ласка. У мене є ключ, все хорошо, все чітко. Я пройшов, я пройшов. <laughs> Ой, так, нарешті. Так, окей. Я бачу гелікоптер, який там просто насипає. <laughs> Тут що? Тут якесь мінне поле, судячи з усього, да? Чи що? Чи то якось тако треба пройти? Потім отако. Ой. А воно мене задамажило, прикинь. Поняв? Ага. І тепер я бачу, де знаходяться міни, да? Типу, по суті. Чи як то працює? Не розумію. Чи ні? Ні, немає мін, все, поняв. А, знайди ключ. Треба ключ для того, щоб відкрити ці двері. А як? А чому? А хтось пояснить? Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Так, хорошо, перепригнути я не можу, мене вбиває. Значить, не тут, ні, тут стоїть сітка. А як? Як я повинен то пройти? Ага, поняв, на цей раз воно мене вбило. <laughs> Перед цим воно мене просто задамажило, на цей раз вирішило, що ні, тобі треба померти. Окей. З цим ми розібрались. Тут я ось доможу пройти. Да-да, тут немає. А, туди я навряд чи йду. Обалдеть. <laughs> Я дотронувся просто до травички і помер. Так, хорошо, тут я проходжу. Що далі? Туди я навряд чи дійду. А може отако все-таки? Да, мене ця штука не б'є. І мені десь треба туди йти, чи що? Це просто жесть. Ой-ой-ой. Тут якісь <gasps> ноги ходять, а мені треба взяти ключ, диви аж де. Мене просто прибило. <laughs> Ой, обалденно. Просто це ще один веселий рівень, поняв? Ще один веселий чекпоінт. Let's go. Я тебе поняв. Ну да, там по суті навіть тінь видно, де ця штука може впасти на тебе. І да, вона там всюди буде падати, прикинь. <laughs> Це просто жесть. Окей. Тут і ця штука ще теж ходить, заважає, ти прикинь. І приб'є тебе трубою, якщо ти будеш не дуже обачний. Окей. Ей, візьмись, візьмись, візьмись. Ні, не надо, будь ласка. <laughs> Обалдеть, з цими ключами тут є якась, коротше кажучи, проблема. Вони чомусь не відділяються по-нормальному. Через то ти не можеш зразу взяти його в руки. Я не знаю, чому це так, але чомусь це так. Ладно, поки що проходимо. Пробуємо все-таки його забрати і пробувати не померти від цього чудостворіння. Бо, чесно кажучи, я не знаю, що це таке, але це явно щось. <laughs> І воно. Ой-ой, не дуже добре, тихо. Так, я поняв тебе. Це реально не так просто, як здається на перший погляд. Так, тихо, хорошо, взяв. Єсть. Let's go. Ого. Це що за. Що за спайдермен? <laughs> Спайдер Стів якийсь тут ще й літає, я поняв. Так, звірушка. Акуратно давай. Ключ у мене є, все окей. Головне, щоб мене тепер нічого ну, не прибило на цьому шляху. І тоді все буде чітко. Так. Окей, тут акуратно проходимо. І все, наступний чекпоінт, бемц, let's go. Хух. Да, це, звісно, приколи і розваги. А якщо я змухлюю і не піду тудою, да? А піду сюди. А, ну я тут не пройду. Я вийду на дорогу, мене вбиває, да. Понятненько. Так, а як воно тут поводить себе? Ага, обалдеть. Обалдеть. Так, хорошо, спочатку воно просто тако тут того собі струляє. А далі що? А далі я проскакую. Хух, проскочив. І що далі? Ага, драбина. Поняв. Let's go. Що тут? Ага. І мені якось. Ага, jump to ride. Ой-ой. Ні! <laughs> Воно стріляє по мені. З високої тої точки десь, не знаю. Я ще й від гвинтокрилів цих помер. Так, ладно. Let's go. Не так близько біля мене, мені страшно, тихо. Все, нормально. Обалдеть. Такс. Ой-ой-ой. Оце то я заліз, прикольно. Понімаю. Так. А ну не цілься в мене. Давай, йди геть. Та в смислі, а як добігти? <laughs> Як? Це шок. Це просто шок. Так, воно зараз там іде сюди. Потім ти йдеш направо наверх. І я тільки тоді починаю. Оба! Їхати. Ой, тут таке саме, тут таке саме. Відстань, відчепись, ну ні. <laughs> Ні. Так, давай. Геть пішла. І я собі якось попробую пробігти. Не получається. <laughs> Просто шок, як це пройти? З гвинтокрилами я вже, в принципі, розібрався. Гвинтокрили — це легко. А от оця штука, оцей радіомаяк, я не знаю, що це таке, ракетний удар якийсь. Це реально прям неприкольно. Так, ти пішла вгору, я пішов на цю штуку. Бам. Опа.
Тепер я йду отако, тако, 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 тако. Опа. Let's go! Є чекпоінт. Сьомий, поняв. <laughs> Хе-хе. Непогано йду, да? Так, мені, напевно, сюди десь. Ага, і там буде той самий чекпоінт через дорогу, якого я так і не зміг пройти. А що це за молодий чоловік такий в капюшоні? <laughs> Ти хто? Так, отут якось отако, да? А, торкнувся случайно дороги. Але в принципі, походу, ну саме так, напевно, воно і проходиться, да? Якщо довго не втикати. Опа. Все нормально, погнали далі. Ну, воно мене збиває, тому що тут це червоне світло. <laughs> Його треба, коротше, опригувати, поняв? Крізь цю траву. Інакше ніяк. Бам. Опа, я пішов, давай. <laughs> Береш? А, бо мені ще не туди, походу, да? Чи як, чи що? А ну давай попробуємо. Оп. Slip to death dodging bullets fired from a jet. А, це оцей літак літає. Обалдеть, і його, типу, треба задоджити. Це просто шок який-то. Я опять коснувся дороги. <laughs> Да. Треш. Ще попробуй то пройди. Пемц. Опа. Нормально. Так. І куди мені далі? Мене опять bullets from jet застрелили. Та це що таке? Це просто шок. Може якось. Обалдеть. <laughs> Latecomers must be eliminated. <laughs> Але я Дімич, я не latecomers. Хто такі ваші latecomers? Я просто тихо тут пройду і все, тихо-тихо. Бам. Так, пролетіли пулі, на мене впало ще щось. А, ялинка ота, да? Обалдеть. Опа. Так, воно полетів літак. Потім. В смислі? Я ж не торкався дороги, я просто переходив, нормально все було. Що за меми? Так. Тихо, походу я пройшов, да? В смислі? В смислі? Ну я майже був біля чекпоінта. <laughs> І мене знов прибив літаком, мене прибило. Обалдеть, просто який це шок. Так, тихо, зараз летить оцей літак. Ага. Потім я стою сюди, летить оцей літак. І тепер я можу йти, правильно? Мене не повинно нічого вбити, тихо, тихо, тихо. <gasps> Ти бачив, воно опять в спині в мене пролетіло, я чуть знов не помер. <laughs> Це просто шок. Password number 1. 4. Ага. І далі я отако сюди повинен йти, да? Ага. Ой-ой. Тихо. <laughs> Тихо. А що це тут таке робиться? Що це таке? Це сонце в гаражі? <laughs> Я поняв, непогано. Люди живуть. Так, окей. Дойти, дойти, дойти. Оп. Ага. Password номер 2, 6. Ні, мене вбило, прибило цією штукою опять.
Шок. Тепер число 3 в мене. Ага. Ай, ти бачиш, в спині в нього ця штука теж є. Це жесть. Так, а ну чекай. Дай, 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 дай цифру мені, ну дай. <laughs> Яке воно противне. 9, тихо, ну ні. Як це пройти? <laughs> Так, я підглянув, як це пройти. Окей, значить, перше число це в нас 7, да? Пишемо сюди 7. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це такий просто треш. Коротше, треба ще зайти в отой гараж. Там є свої, правда, приколи, але проте і тим не менш. Тепер ми ховаємося сюди, проходимо далі, да? Да, встигаю, хух. Тепер тут оці штуки, подиви. Просто шок. Ну якось так ще по-дурному відкривається. Опа. Пройшов. Опа. Пройшов. Третє число. 5. 5. Ага, тако. Бем. 5. Ой, хух. Просто треш. Просто треш. <laughs> Ага, ну і мене. Я все одно просто наступив на двері. Так, перше число у мене знов 7. Пощастило, пощастило. Так, на цей раз це вже число 9, а не 5. Ага. Опа. Зайшли. Тепер тут. Оп, отак. Все. Що це перезарядилось? <laughs> Мені стало страшно просто. <laughs> На секунду. Так, тепер. Що треба робити з цією штукою? Вона тако звідси хоп виїжджає. Я дивлюся число. Потім тако хоп, телепортнувся і назад. Тепер один число. Ой-ой-ой. Що це було? <laughs> Один. Поняв? Треба було тупо взяти і тепнутися просто на попередній чекпоінт, коли ти там був. Це просто шок. 7, 1, 9. Ой, хух. Тепер останнє. Треба взяти записку на оцьому самому пелесмоку. Якось отако тут, типу, він став і просто спамив букву. А як? Дай. Дай, дай букву. Чи ту, чи число, цифру. <laughs> Ти йой. Що це відбувається просто тут? <laughs> Так, фух. Хто його знає, з якої спроби. <laughs> Але все ж мені вдалося записати код. Він уже декілька разів у мене змінився. 62, 74 по ітогу у мене виходить. Тепер саме головне пройти все адекватно, без помилок, не помирати. І просто, виходить, потім записати цей код туди, куди, власне кажучи, потрібно. Ой-ой, чи це не помилка? Тихо. Опа. Такс. Тепер пароль. Хорошо. 2, 6, 7, 4. А чого такий порядок? <laughs> Давай, окей, 2, 6, 7, 4, да? Confirm, все? Да, да, чекпоінт, хух. Нарешті я це пройшов. Просто жесть. <laughs> Так, окей, тепер якось треба пройти ці штуки.
Оп. Ой. Щось в мене не вийшло. <laughs> Ладно, буває, нічого страшного. Ой. Що мене вбиває? Мене вбиває скло чи що? Я ще й впав в лаву тепер. Обалдеть. Так, а ну, давай пробувати. Тут нічого, в принципі, складного, просто паркур. А воно мене вб'є, якщо я буду так стояти? А. <laughs> Воно мене до лави і халепа. Там оце просто скло трохи з підманкою, поняв? Обалдеть, я все одно просто не бачу, я не встигаю помітити. Опа, тихо. Тепер отако. Мене прибило опять стеклом. <laughs> А я перед самим чекпоінтом помер. Обалдеть. Так. Ай, все одно торкнувся лави. Ну нічого, нічого, я вже прям розумію, як це в принципі проходити. Але, да, не дочекався я цього скла. Буває. Так, тепер прес, тихо. Скло. Оп, пройшов. Оп, чекпоінт. 10-й. Ну що ж, друзі, думаю, на цьому моменті ми можемо закінчувати. Ми пройшли цілих 10 стейджів. Скільки тут в цілому, чесно кажучи, я навіть і поняття не маю. <laughs> Але проте, просто скільки я це проходив, все, це просто шок. Скільки раз я помер, скільки просто тут всякої трешаніни відбувається, це просто жесть. По-любому за це треба ставити лайкосик. Все, жду лайкосики, купу лайків. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.